Торт Наполеон – це неперевершене поєднання ніжності та хрусткості, яке танцює на ваших смакових рецепторах. Його смак – це найкращі нотки ванілі, вершків та легкої солодкості, які зливаються в неперевершений ансамбль. Текстура торту – це справжнє мистецтво. Кожен шар коржа дзвенить під зубами з тендітною хрусткою оболонкою, яка обіймає ніжний крем в обіймах. Він розламується з легкістю, переходячи в м'який кремовий обволік. Ви можете відчути тонку палітру текстур у кожному прикусі. Це буквально балет на вашому язиці. Традиційно Наполеон складається з декількох тонких шарів коржа та крему. Зазвичай в ньому використовується від п'ятнадцяти до двадцяти шарів коржа, але кількість коржів може варіюватися залежно від рецепту та особливості приготування. Торт Наполеон придумала французька кухарка в дев'ятнадцятому столітті, яка тоді працювала в Росії. Кожен шар коржа в торті Наполеон відображає один рік війни між Наполеоном та Росією. За традицією у торті п'ятнадцять шарів. Кожен шар – один рік війни. Цікаво, який смаколик придумають наші скажені сусіди після перемоги України? Накидайте в коментарях. Не забудьте підписатися.